Невимовний сум та біль втрати. Ангелами в небо йдуть кращі сини України. Смілянщина провела в останню путь ще зовсім молодого свого земляка-героя, захисника України Євгенія Козловського. Лише 2 місяці тому Євгенію виповнився 21 рік. Народився Євгеній 3 серпня 2001 року, загинув 8 жовтня 2022. Попрощалися із Євгенієм Козловським всією громадою у селі Костянтинівка на Смілянщині. Євгенію Козловському назавжди 21.
Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Ей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю.
Війною спалене іще одне життя. Країна втрачає своїх найкращих синів. Не оминула страшна звістка і нашу Балаклеївську громаду. Тому сьогодні ми зібралися, аби віддати шану бійцеві Збройних сил України, молодшому сержанту Державної прикордонної служби України Козловському Євгенію Сергійовичу, який з честю та гідністю виконував свій військовий обов'язок. 8 жовтня 2022 року вірний військовій присязі при виконанні службових обов'язків загинув Євгеній Сергійович. Йому було лише 21 рік. Тож нехай світла пам'ять про захисника вітчизни назавжди залишиться у наших серцях. Запрошую до слова голову Черкаської районної військової адміністрації Валерію Бандурко.
Дорогі земляки, дорога родина нашого загиблого воїна, молодого, прекрасного, який мав жити і радіти життю, але пов'язав свою долю І поставив першим це свободу і незалежність нашої держави. Людина-герой, людина, яка віддала, на жаль, своє життя за майбутню перемогу, яка непримінно буде, яку ми чекаємо. На жаль, ця страшна війна в тому чи іншому прояві забирає найкращих, найсильніших, найперспективніших. І сьогодні знову така втрата на нашій землі. Від імені Черкаської районної військової адміністрації, від імені Черкаської обласної військової адміністрації хочу висловити слова глибокого смутку, жалю всім рідним і близьким, всім, хто знав при житті Євгенія Сергійовича, молодого, енергійного і позитивного. Низько вклоняємося і хочу побажати родині терпіння, терпіння і сили пережити невимовну втрату. Слава Україні!
Зі словами співчуття до родини звертається сільський голова Балаклеївської сільської ради Олена Благовісна.
Сьогодні, з почуттям глибокої скорботи, ми проводимо в останню дорогу вічності, з якої немає вороття, жителя села Костянтинівки Козловського Євгенія Сергійовича. 8 жовтня 2022 року у віці 21 рік обірвалося життя молодої людини, люблячого сина, внука, брата, племінника, однокласника, просто хорошої людини, яка не встигла пожити та забезпечити спокійну старість своїм батькам. Козловський Євгеній Сергійович народився 2001 року в місті Сміла. Він виріс і закінчив школу в селі Костянтинівка. Після закінчення школи навчався в Смілянському технікумі харчових технологій, який закінчив з червоним дипломом. Після закінчення Київського національного університету харчових технологій працював в галузі IT-технологій.
<clears throat> Женя був справжнім другом, людиною з доброю душею, щедрим, завжди усміхненим, привітним, щирим, завжди у будь-який час готовим прийти на допомогу. Любив життя, любив друзів. Молодим білим журавлем відлетів у небо молодий юнак, воїн Збройних сил України. Не долюбив, не домріяв, пішов. Як кожна молода людина, Женя планував своє життя, мріяв про щасливе майбутнє, але страшна війна та нещасний випадок перекреслили чорною фарбою всі його мрії і сподівання. Ніякими словами не передати те горе, що випало на долю рідних, близьких, знайомих Жені. Від імені жителів Балаклеївської громади, депутатів Балаклеївської сільської ради та від себе особисто висловлюю щире та глибоке співчуття батькам, братові, дідусям, бабусі, всій великій та дружній родині, близьким та друзям. Добра пам'ять про Женю навіки залишиться в пам'яті тих, хто його знав. Вічна пам'ять тобі, Женю, нехай земля тобі буде пухом. Всім присутнім бажаю миру, віка та здоров'я. Слава Україні!
Запрошую до слова директора Костянтинівської спеціалізованої школи 1-3 ступенів Гончаренко Інесу Анатоліївну.
Дуже сумно і важко проводжати в останню путь своїх учнів. На жаль, нестерпна війна забирає життя найкращих. Але ми завжди будемо пам'ятати нашого героя. Я хочу подякувати батькам за виховання такого сина, в першу чергу героя, нашого героя. Світла пам'ять йому, а герої не вмирають. Він завжди залишиться в наших серцях. Слава Україні!
Запрошую до слова першу вчительку Сивак Світлану Вікторівну.
Яскраво світить сонечко, співають поодинокі пташки, віє легенький вітерець. Він гоне павутиння бабиного літа. І серед цієї краси горе, сльози, смерть. Серед цієї краси домовина з юнаком, Наші діти, вони нам завжди найкращі. Ми, вчителі початкових класів, пам'ятаємо перші зустрічі. І я пам'ятаю першу зустріч із Женечкою. Його на підготовче заняття привів дідусь. Високий, статний чоловік. І тримав за руку малесенького, найнижчого в класі хлопчика. Такого ясноокого, з такими великими голубими очима і з такими білими кучериками на лобі. Він дивився то на мене, то на дідуся. Він не знав, що йому робити, безпомічне маленьке дитятко. Я посадила його за першою партою, і на всі запитання, які я йому задавала, він казав: «Питайте діда, дід знає». Кого запитати, чому ця дитина лежить в домовині? Цей хлопчик нікому ніколи за своє життя лихого слова не сказав. Він нікого не образив ні словом, ні ділом. Це наскільки світла, добра була дитина, та від нього ніхто мата не чув, так як в футбол грали хлопці. Він весь час вчився, любив дуже математику, весь час з повагою відносився до вчителів. Знаєте, коли я вперше почула про це горе, я гірко плакала і питала, чому невже це мій Женечка, і я його більше ніколи не побачу. Вічна пам'ять тобі, герой. Я не можу сказати, що ти був, ти є і ти будеш серед нас. Ми завжди будемо тебе пам'ятати. Я любила тебе, я люблю тебе, я буду тебе любити, я буду тобі вдячна завжди, що ти наш захисник. Це велике горе, велике горе для всієї нашої родини Костянтинівської, але горе для матері і батька ні заїсти, ні запить. Наталочко, Сережику, кріпіться, мої рідненькі. Ми ніколи, все село довго буде пам'ятати вашого синочка. Царство йому небесне, вічна йому пам'ять. Я бачу цього сивочолого дідуся, він сидить зараз біля домовини. Хіба він цього хотів? Будьте ви прокляті, вороги наші прокляті. Вічна пам'ять тобі, Женечко. Ці жовті квіти тобі, моє сонечко.
Запрошуємо до молитовного слова військового капелана отця Михайла.
Сьогодні у всій нашій Україні несеться молитва за наших героїв. Ми чуємо то там, то в тій частині нашої держави, то в іншій, знову і знову молитва за наших героїв, за тих, які віддають життя за найцінніше, що є в нас, за нашу батьківщину. Ми в стані війни. Ми цього не хотіли. Ми собі жили своїм життям, розвивалися, любили свою мову, любили свій край, любили свої звичаї і традиції. Ці молоді люди мали свої мрії, плани, сподівання, але російський окупант зайшов на нашу землю і переламав всі ці плани цих юних людей. Що міг зробити Євген? Міг оминути війну? Я думаю, що міг. Він мав гарну роботу, мав які плани, мабуть, знайти собі дружину, завести гарну сім'ю. Але, мабуть, він подумав, яка та буде сім'я, як не буде України? Яке майбутнє, як немає України? І перше всього він вирішив, треба перемогти ворога, зберегти нашу державу. І після того буде і наша українська сім'я, і наше спільне гарне майбутнє. Я думаю, ця мрія спонукала його йти і боронити свою землю. Але війна є війна і забирає найкраще. І сьогодні ми бачимо, як душа його переходить у той небесний легіон воїнів і захисників. Легіон, який сьогодні разом з тими духовними ангелами захищає нашу державу з нашими воїнами. Тому сьогодні наша молитва за душу його. І сьогодні знову і знову, звертаючись до кожного з нас, цінуймо тих, хто поруч з нами. Цінуємо тих, хто сьогодні береже наш мир. І не тільки сьогодні. Після перемоги обов'язково треба пам'ятати всіх тих, які віддав життя за наше прекрасне українське майбутнє. Ми будемо пам'ятати кожного героя. Ми будемо пам'ятати тебе, Євгенію, у молитвах просити Господа, щоб Господь оселив душу твою там, де всі святі і праведні спочивають. Герої не вмирають. Слава Україні!
Прошу вшанувати хвилиною мовчання Євгенія Сергійовича Козловського.
Ей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину.
Поховали молодого воїна у Смілі на Алеї Слави Загреблянського кладовища. Вічна пам'ять та шана герою.